Був теплий вечір серпня. Подружжя Барбер проводили час на відлюдному пляжі у Флориді. 3 роки тому вони дали одне одному обітниці і сьогодні святкували свою річницю. Джастін і Ейпріл Барбер, взявшись за руки, ходили босоніж під місячним сяйвом. Це була романтична прогулянка, навколо ні душі. Заспокійливий шум води і легкий вітерець додавали настрою. Але вже через короткий проміжок часу Джастіна знайдуть пораненим за кермом власного автомобіля на перехресті доріг. Він був шокованим. Чоловік сказав, що на нього та його дружину напав невідомий, аби пограбувати. Він вистрілив у пару декілька разів і зник. Шериф округу Сент-Джонс заявив, що ця справа була однією з найважчих і найзаплутаніших, яку він бачив у своїй кар'єрі. Перед детективами постала дійсно серйозна задача – посадити за ґрати того, хто не залишив слідів. На місце події було викликано швидку та поліцію. 30-річного Джастіна забрали до лікарні, в той час як копи шукали Ейпріл. Її знайшли на набережній біля дерев'яних сходів з кульовим пораненням у ліву щоку. На превеликий жаль, медики вже не могли допомогти жінці. Важливо було діяти швидко, щоб по гарячих слідах розкрити цю справу. Тому детектив Скіп Коул прибув до лікарні допитувати чоловіка прямо там. У Джастіна було 4 поранення на обох плечах, в грудній клітці, а також куля влучила в ліву долоню чоловіка. Джастін розповів, що на пляжі вони з дружиною залишили речі у затишному місці, скинули черевики і, взявшись за руки, пішли гуляти вздовж води. Він дивився вниз, спостерігаючи, як хвилі напливають на ноги, а потім відчув, що Ейпріл напружилася. Джастін підняв очі і зрозумів, чому. Він побачив, як до них наближався чоловік. Обличчя було прикрите кепкою, а в руках він тримав пістолет. Все відбувалося швидко. Невідомий явно нервував, погрожуючи парі. Чоловік кричав і вимагав готівку. Він направив пістолет в сторону Ейпріл. Джастін кинувся на нього, щоб вибити зброю. В цей момент він думав лише про те, щоб захистити дружину. Барбер сказав детективу Коулу, що пам'ятає звук пострілів. Він на деякий час втратив свідомість, а коли оговтався, дружина і невідомий чоловік зникли. Джастін кинувся шукати Ейпріл. Він в розпачі бродив по пляжу та гукав, але вона не відповідала.
Та незабаром він знайшов її. Вона лежала обличчям в воді і, здається, ще була живою. Він говорив до неї, намагався привести до тями. Чоловік спробував відтягнути її приблизно на 100 метрів від води, але відчув, що через поранення тіло не слухається його. Було важко і боляче. Тільки зараз він усвідомив, що його теж підстрелили. Джастін зрозумів, що не зможе дотягти дружину нагору, де була припаркована машина. Тому перед ним стояв нелегкий вибір. Він сказав детективу, що вирішив піти по допомогу. Прикладаючи титанічні зусилля, Джастін піднявся сходами, де було шосе. Він галасував на дорозі, проте водії ігнорували його. Не залишилось іншого виходу, як дістатися власного авто і спробувати доїхати до лікарні. Джастін ризикував втратити свідомість під час руху. Він розумів, що наражає себе та інших водіїв на небезпеку, але йому треба було врятувати дружину. Він пам'ятав, як доїхав до перехрестя та зупинив авто на світлофорі. Тоді інший водій помітив, в якому стані був Барбер, і подзвонив у 911. Після реабілітації Джастін поховав дружину. Тепер перед ним стояла задача повернутися на пляж із детективом Коулом, щоб знову пережити те, що відбулося кілька днів тому. Потрібно було детально відновити всю історію для детектива і знову розповісти все, що він зміг запам'ятати з тієї жахливої ночі. Він провів 10 годин на місці злочину разом зі слідчими. Опис нападника було важко надати через те, що все відбулося надто швидко. Було вже темно, і він мав кепку на голові. Злочинець був високий і кремезний, вдягнений у футболку оверсайз. Джастін добре запам'ятав його бліді руки. Згідно опису було створено фоторобот. Зображення нагадувало місцевого жителя, 30-річного Девіда Шуї. Чоловіка вже заарештовували за злочин сексуалізованого характеру. На цьому ж пляжі він підійшов до жінки, що засмагала без купальнику, і, погрожуючи зброєю, почав чіплятися до неї. Проте жінка втекла, а злочинця затримали завдяки опису постраждалої. Девід став головним підозрюваним у справі Барбер. На допиті він запевняв, що не має стосунку до цього злочину, адже у нього було надійне алібі. Перевіривши історію його платежів, влада переконалася в тому, що чоловік був в Коннектикуті разом з нареченою в той час. Цілими днями поліція обшукувала пляж і чагарники, використовуючи металодетектори. Задіяли навіть пошукові гелікоптери. Схоже, фантом, що зник вночі, забрав разом з собою і пістолет, бо знайти його ніяк не виходило.
Джастін був в розпачі і відчував свою провину за те, що не може надати корисних свідчень. Він припускав, що дружину й раніше хтось переслідував. Можливо, таємний прихильник, оскільки Ейпріл була дуже гарною жінкою. Вона постійно носила з собою шокер для самозахисту, бо відчувала, що їй щось загрожує. За 3 тижні до трагедії на пляжі хтось вдерся у будинок подружжя, а також чинив злом у авто Ейпріл. Можливо, невідомий переслідувач попрямував за жінкою до Флориди і, побачивши її з Джастіном у романтичній обстановці, сильно приревнував. Детективу Коулу бракувало вагомих доказів, але не терпіння. Взявшись за цю справу, він не знав, що поставити крапку в ній зможе лише через 4 роки. Щоб зрозуміти, чому з подружжям Барбер сталася біда і хто напав на них, варто дослідити минуле пари. Ейпріл та Джастін виросли у сільській місцевості Оклахоми. Джастін з родиною жив лише за кілька годин їзди від майбутньої дружини. Сімейна ділянка Барбер знаходилася поблизу Дастіна і мала площу у 120 акрів. Поблизу не було жодних сусідів, родина усамітнилася там, і кожен займався своїми справами. Хлопець допомагав батькам косити сіно та працював у місцевому продуктовому магазині разом зі своїм старшим братом Чарлі. Обов'язком Джастіна було розкладання продуктів по полицям. Він виріс у люблячій родині, був ввічливим та вихованим християнином, а вільний час любив проводити верхи на конях. Хлопець був розумним, амбітним, добре навчався та був відмінником. Завжди хотів стати фінансовим аналітиком і по закінченню середньої школи вступив до університету Оклахоми. Джастін створював гарне враження на однокурсників, часто говорив про християнські цінності та важливість сім'ї. Цим він подобався дівчатам. У 1998 році однокурсниця познайомила Джастіна з майбутньою дружиною. Ейпріл Лот родом з Хеннесі, населення якого складає близько 2000 осіб. Вона була дуже гарною блондинкою, а її усмішка та легкий характер маскували насправді важкі останні роки, які вона провела на фермі своєї родини. Дитинство Ейпріл було щасливим. Мати дівчини Ненсі купувала їй гарні сукні та водила дочку на конкурси краси. У дівчинки завжди було дуже гарне волосся. Проте у 1993 році все змінилось. Мати Ейпріл довгі роки боролася з раком, але так і не перемогла тяжку хворобу. Батько Ейпріл працював у сфері видобутку нафти і часто був відсутній вдома. Через це Ейпріл довелося взяти на себе обов'язки матері і піклуватися про молодших брата Кендона та сестру Джулі. Їй було важко, як фізично, так і морально, адже замість старшої сестри та подруги мала в першу чергу бути вихователькою та опікункою.
Водити їх в школу, на гуртки та забирати додому, де також не було часу на відпочинок, адже треба було щось приготувати. Все це дівчина мала поєднувати з власним навчанням. Але Ейпріл розуміла, що має бути сильною і гідно впоратися з випробуваннями, які випали на її долю. В 23 роки вона зустрілася з Джастіном Барбером, найкращим студентом на курсі. Йому було 26, і він вже був випускником того ж університету, в якому навчалась дівчина. З моменту цієї зустрічі життя Ейпріл стало значно кращим, бо в ньому з'явилось кохання. Ейпріл була щаслива, дізнавшись, що Джастін розділяє її почуття. Дівчина вирішила зробити кар'єру в області променевої терапії, маючи намір рятувати людей з онкологією. Коли вона закінчила курс, Джастін підписався на програму навчання з менеджменту у елітній фірмі, яка входила до списку Fortune 500. Це американський журнал, який щороку публікує список найуспішніших компаній. Це був тандем двох розумних та амбітних молодих людей, які прагнули побудувати кар'єру і мали багато планів на майбутнє. Коли Джастін привів свою дівчину знайомитися з родиною, всі зрозуміли, що їхні стосунки вийшли на новий рівень. Лінда Барбер, мати Джастіна, згадує першу зустріч з майбутньою невісткою добрими відгуками про неї. Ейпріл склала враження врівноваженої та вихованої людини. Вона помічала, як Джастіну подобалося відчуття, що Ейпріл – частина його родини, бо сімейні цінності для нього були надважливі, а також те, наскільки Ейпріл в захваті від її сина. Вона постійно наголошувала на розумі Джастіна і захоплювалась ним. У серпні 1999 року, через 10 місяців після знайомства, Ейпріл і Джастін одружилися. Це була невеличка церемонія на Багамах, яку вони влаштували під час тижневого відпочинку. А по закінченню романтичної відпустки пара переїхала в Джорджію, де Ейпріл отримала омріяну роботу у відділку радіології, а Джастін працював фінансовим планувальником. На першому місяці їхнього подружнього життя все було чудово, але через те, що Ейпріл заміняла матір брату і сестрі, вони переїхали жити до них. З цього моменту у пари почалися суперечки, бо важко було дійти певної згоди у тому, як дисциплінувати двох підлітків у домі. І присутність сестри та брата Ейпріл заважала парі бути наодинці та псувала романтику. Джулі і Кендон прожили більше року зі старшою сестрою та її новим чоловіком. І це дійсно стало проблемою. Аби не погіршувати стосунки у родині, було вирішено відправити дітей жити до родичів. Згодом Джастіну запропонували роботу комерційного директора в Джексонвілі, штат Флорида. І умови були дуже вигідні, але на переїзд подружжя поки не було готове. Ейпріл не хотіла кидати роботу і також підтримувала те, щоб Джастін погодився на вигідну пропозицію.
Аби дістатися на роботу, чоловіку треба було проїхати 3 години. Тому, поговоривши, пара прийняла рішення, що поки Джастін оселиться у Джексонвілі сам. Вони вирішили зустрічатися по вихідним. Здається, що це працювало, і перший рік вони прожили за цією домовленістю. 17 серпня 2002 року Ейпріл поїхала до Джастіна у Джексонвіль. Вони мали провести відпустку разом, а також відсвяткувати 3 роки подружнього життя. Пара збиралася піти в ресторан, а потім поїхати на затишний пляж. Це було їхнім місцем, де вони любили проводити час подалі від людей. Поранений Джастін проїхав приблизно 10 миль до бульвару Понте-Ведра Лейкс та зупинив автомобіль. Його виявив випадковий водій, що проїздив повз та викликав допомогу. Розслідування справи розтяглося на тижні, потім на місяці. Джастін охоче співпрацював з поліцією, але це не давало вагомих результатів. Чоловік хоч і детально розповів усе, як відбувалося, та все ж багато питань залишилося без відповідей. Поліції здавалось, що вони полюють на привида. Детективи взялися ретельніше вивчати, як пара жила останнім часом. А допомогти розібратися в стосунках родини Барбер згодилася близька подруга сім'ї Ембер Мітчелл. Вона розповіла, як Ейпріл зізналась їй, що не все так добре, як здавалося оточуючим. Вона скаржилась, що Джастін контролює навіть її прийоми їжі і постійно каже, що вона гладка. Стосунки на відстані теж були помилкою, бо подружжя ще більше віддалилося одне від одного. Крім цього, в Ейпріл виникли підозри, що в новому місті чоловік зраджує їй. До жінки дійшли чутки, що Джастіна бачили за грою в теніс з невідомою дівчиною. Ейпріл подзвонила йому та вимагала пояснень, але чоловік заперечував все і закликав дружину не вірити злим язикам. Багато хто вважав, що пара досить поспішно одружилась. Вони не були готові до можливих проблем, які можуть виникнути у подружньому житті. На третю річницю весілля, а саме 4 серпня 2002 року, у телефонній розмові Ейпріл несподівано заявила, що збирається подати на розлучення. Джастіна Барбера підозрювали у стосунках з Шеннон Кеннеді, співробітницею агентства з прокату автомобілів. Але роман на стороні ще не робив його причетним до смерті дружини. Поліції потрібні були вагоміші докази. Цікаво те, що жінку привезли на допит у той самий час, що й Джастіна, але з ними говорили у різних кімнатах, і Барбер не знав, що вона свідчить прямо за стіною.
Шеннон підтвердила, що у них є романтичні стосунки, в той час як Джастін все заперечував. Якщо він бреше зараз, то що заважало брехати весь цей час? Копи запропонували чоловіку привести Шеннон в кімнату до нього і з'ясувати, хто з них правий. Тоді Джастін відповів, що не треба вплутувати в це жінку. Він зізнався, що в них таки є роман. У поліції також був свідок, який заявляв, що тієї ночі біля припаркованої на пляжі машини Джастіна стояла «Шевроле», та на цю деталь дивилися скептично. Насправді, у поліції протягом багатьох місяців головним підозрюваним по справі був лише один чоловік – сам Джастін Барбер. Його поведінку ретельно аналізували весь цей час. Він плакав без сліз, коли згадував страшні подробиці тієї ночі, і прикривав обличчя рукою, щоб це не було так помітно. Історія Джастіна хоч і була детально розказана, але в більшості заяв не було сенсу. І саме така детальність розповіді змушувала сумніватися у її правдивості, адже шокований та травмований чоловік навряд може запам'ятати так багато дрібниць. Він заявляв, що метою злочинця було пограбування, проте на пальці Ейпріл була дорога каблучка, у вухах золоті сережки, а на руці дорогий годинник. Але злочинець не забрав їх, як і гаманець пораненого чоловіка. То що було справжнім мотивом? Водії, які проїздили повз пораненого Джастіна, дійсно могли б не зупинятися, але хтось з них міг би викликати поліцію, однак цього не сталося. Слідчі проїхали тією ж дорогою, що й Джастін, до перехрестя, на якому його знайшли. Вони не розуміли, навіщо чоловік їхав так далеко, втрачаючи дорогоцінний час, якщо по дорозі були магазини, аптека і навіть Макдональдс, де він міг би попросити про допомогу. Якби він зупинився біля першого ж магазину, можливо, Ейпріл вдалося б врятувати. А найголовніше, в салоні була сумочка дружини, в якій лежав її мобільний. Схоже, що безутішний вдівець дурив слідчих цілий рік. Джастін не був проти ще одного обшуку в своєму домі. Він охоче надав свій комп'ютер на експертизу. Як відомо, ноутбук чи гаджет власника можуть дуже багато розповісти про нього. Вони знайшли страховий поліс у домі подружжя. Ейпріл застрахувала своє життя на 2 мільйони доларів, щоб ці кошти могли піти на підтримку її братика та сестрички у разі, якщо з нею щось трапиться. А єдиним бенефіціаром був Джастін. Тобто, в разі смерті Ейпріл грошову компенсацію мав отримати саме він. Ейпріл мала з ним усну домовленість, згідно якої ці гроші підуть саме на їх забезпечення. І якщо Джастін планував заволодіти цими мільйонами для своєї вигоди, розлучення б завадило його плану.
Як виявилося, Барбер застряг у боргах. Він торгував акціями, і справи йшли погано. Через кілька невдалих інвестицій він заборгував майже 60 тисяч доларів. Щоб покрити борг, Джастін взяв кредит під 21% річних, що доволі багато. І, схоже, тепер він був винен ще й банку. На його комп'ютері знайшли електронні листи, що підтверджували це, а також любовні переписки з різними жінками. Все це могло б бути мотивом, але припущень було недостатньо для висування обвинувачень. Крім цього, у детективів не було відповіді на питання, як чоловік наніс собі вогнепальні поранення і де зброя. Барбер залишився на свободі та переїхав до Портленду, штат Орегон, де влаштувався на нову роботу та зав'язав стосунки з іншою жінкою на ім'я Ліза. Він почав будувати життя наново, а справа Ейпріл Барбер сходила на нівець за відсутності вагомих доказів. Все змінилося лише через 2 роки після смерті жінки, коли експертам вдалося витягти видалену інформацію з комп'ютера Джастіна. Вони виявили, що за півроку до подій чоловік ретельно досліджував питання нанесення самому собі кульових поранень, щоб не зачепити життєво важливі органи. Окремо вивчав, що відбувається при ураженні плеча та інших ділянок тіла, які врешті були поранені у нього. А також за кілька годин до смерті жінки він завантажив пісню Guns N' Roses «I Used to Love Her», яка була з доволі жорстким текстом. Пісня містить слова «Колись я кохав її, але мені довелось її вбити. Вона постійно жалілася і бісила мене. Тепер мені значно краще. Змиріться». Також з лабораторії надійшов аналіз кровотоку щоки Ейпріл. Джастін заявляв, що намагався перетягти тіло дружини, і, згідно його слів, воно міняло положення близько 20 разів. Але експертиза показала зовсім інше.
Якби тіло рухалося стільки разів, голова змінила б положення, і в цей час кровотік змінив би напрям. Потік крові з її обличчя йде прямо вниз. Це відповідає тому, що її голова повертається назад, вдаряється об пісок і залишається в тому ж самому положенні. Коли вона впала, то її тіло більше не рухалось.
Пістолет так і не знайшли. Але це не завадило 9 липня 2004 року пред'явити Джастіну Барберу звинувачення у вбивстві першого ступеню. Сторона обвинувачення вимагала засудити Барбера до найвищої міри покарання. Прокурор заявив, що чоловік взяв пістолет 22-го калібру, направив його прямо в обличчя дружини та натиснув на курок.
Зала суду в Сент-Августині, штат Флорида, була переповнена родиною та друзями подружжя, які в цей день сіли по різні боки залу. Дві великі родини, що колись разом святкували дні народження, сьогодні були розділені проходом, який в цей день перетворився на широку прірву. Сором сім'ї Барбер був відчутний. Брат Джастіна Чарлі зізнався, як сильно вони всі любили Ейпріл, і втрата була дуже болюча для їхньої родини також. Вони були розчаровані у Джастіні. На суді свідчила коханка чоловіка Шеннон Кеннеді. Вона заявила, що Джастін ніколи не говорив їй, що одружений. Як виявилося, Шеннон була не єдиною позашлюбною партнеркою Джастіна. Він сам зізнався, що жінок було 5. Як стверджували близькі Ейпріл, жінка це зрозуміла та хотіла розлучитись. Виплата в розмірі 2 мільйонів доларів врятувала б його від фінансової скрути, бо Джастін не тільки прогорів на інвестиціях, а ще й багато витрачав на своїх коханок та ігрові автомати. Адвокат боровся за свого клієнта, навіть привів лікаря, який намагався довести присяжним, що куля у груди ледь не зачепила артерію, і Джастін міг померти на місці. Згідно його слів, зі сторони Барбера нерозумно було б стріляти в самого себе, та це доводило хіба те, що недосвідчений Джастін криво стріляв. Але саме це він і зробив цілих 4 рази. Йому справді пощастило, що кулі не зачепили життєво важливі органи, і все вийшло, як він і планував. Також захист чіплявся за свідка, що бачив припарковане авто біля позашляховика Джастіна тієї ночі. Адвокат намагався довести, що третя особа таки була на тому пляжі.
Цей хлопець заробляє 105 тисяч доларів на рік у віці 30 років.
Говорив адвокат, запевняючи присяжних у тому, що Джастін не міг скоїти злочин через гроші.
Його майбутнє настільки яскраве, що вам і не снилось. Я вам кажу, він був на швидкому шляху до вищого керівництва компанії зі списку Fortune 500. Чи є докази неплатоспроможності? Ні.
Адвокат наполягав на тому, що поліція вивертає докази так, як їм зручно, аби посадити невинного хлопця, бо не можуть впіймати справжнього злочинця. Суди розтяглися ще на 2 роки. На черговому засіданні було представлено фото Ейпріл з місця злочину. Як засвідчив судово-медичний експерт, біла піна, що скупчилася під носом і ротом жінки, є результатом того, що вона вдихнула солону воду перед смертю, а кров від рани була поверх піни. Дослідивши сукню Ейпріл, яка була на ній в ту ніч, експерт сказав, що на ній немає крові Джастіна. Якщо поранений чоловік дійсно тягнув Ейпріл до сходів, він би точно залишив на її сукні свою кров, адже в нього була прострелена ліва долоня. Ці важливі деталі допомогли скласти докупи повну картину того, що відбулося на пляжі в ту ніч.
Джастін спочатку занурив Ейпріл головою в океан. Потім він підтягнув її до дерев'яних сходів, ймовірно, непритомну, та вистрілив їй один раз в обличчя, після чого поранив себе. Жодних доказів того, що на пляжі перебувала третя особа, немає. Адвокат намагався спростувати й це.
Якщо вона була у воді, і він фактично тримав її до точки, коли вона втратила свідомість, чому б просто не завершити роботу? Я маю на увазі, навіщо додавати щось ще у цей сценарій? І чому Джастіну не взяти щось? Обручку Ейпріл, трошки грошей, щоб підтвердити свою історію. На тому пляжі був хтось ще. Припустимо, я грабіжник. Я їду дорогою і шукаю кого пограбувати. А зараз пізній вечір, і я бачу одну машину, припарковану. Я знаю, де ці люди, вони на пляжі. І, озирнувшись навколо, також розумію, що тут більше нікого немає, жодних свідків. Ідеальне місце для пограбування. Ось що має сенс. І наявність припаркованого авто біля позашляховика мого клієнта це підтверджує.
Колегія з 12 осіб обговорювала справу більше 30 годин протягом 4 днів. І зрештою Джастіна Барбера визнали винним у навмисному вбивстві і засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Присутні у залі плакали. А Джастін Барбер і досі продовжує наполягати на своїй невинуватості. Отримати ранній доступ до нових відео та дивитися версії без цензури ви можете, оформивши спонсорство на Ютубі або підписавшись на наш BuyMeACoffee.